Інтер'єр – один з головних факторів, який визначає успішність ресторану чи готелю. Саме ексклюзивні меблі, двері, столи, стільці та інші елементи оздоблення формують атмосферу будь-якого приміщення. Вражаючі інтер'єри багатьох київських готелів та ресторанів створені не в Італії, а на столичному підприємстві. Одним з лідерів ринку є компанія «KIRMAX». Вона була заснована у дві тисячі першому році. Головний напрямок – виробництво дверей, сходів, меблів, дерев'яних інтер'єрів. Підприємство спеціалізується на індивідуальних проектах. В основу покладено використання натуральної деревини та екологічно чистих матеріалів. Ексклюзивний інтер'єр вирізняє кращі ресторани та готелі. А компанію «KIRMAX» вирізняє вміння реалізовувати такі індивідуальні замовлення. Саме на таких проектах відточується справжній професіоналізм. Інтер'єр починається з ескізу дизайнера, а виробництво меблів – з отримання якісної екологічної деревини. В руках фрезерувальників вона отримує саме ту форму, яку хоче побачити дизайнер. Брошурування дозволяє стилізувати виріб під старовину, а обробка італійськими лаками завершує процес оздоблення. Втілити у виробах з дерева ідеї замовників компанія «KIRMAX» може завдяки професійному колективу. До його складу входять як інженерні працівники з великим досвідом роботи, так і фахівці робітничих спеціальностей, які поповнюються випускниками профтехучилищ. У виробництві використовується обладнання та технології компаній з Німеччини, Іспанії, Польщі та насамперед Італії. За останні п'ять років компанія «KIRMAX» реалізувала десятки замовлень з обладнання інтер'єрів ресторанів, готелів та умеблюванню приватного житла. Високий рівень якості продукції, короткий термін виконання та конкурентна вартість дає можливість постійно отримувати замовлення. Одним з таких замовлень є укомплектування готелю-ресторану на бульварі Лепсе у Києві. Перед компанією «KIRMAX» було поставлено завдання створити для замовника елементи інтер'єру.
Нашою фірмою було виготовлено меблі, столярні вироби для цього комплексу. Було виготовлено сорок два дверних блоки, а також більше сотні різних виробів для ресторанного комплексу.
Вже на вході гості бачать двері, які самі по собі є витвором мистецтва.
В основі дизайнерських розробок лежить класичний стиль. Щоб втілити його у виробах з дерева, спеціалісти компанії «KIRMAX» показали максимальний професіоналізм. В двох залах ресторанів були створені такі елементи інтер'єру, як столи, стільці, барні стійки та перегородки. Поєднання старовинного стилю з сучасними технологіями створює у приміщенні неповторну атмосферу. Абсолютно всі елементи були виготовлені уручну з екологічної деревини.
Вироби виготовлялися із натуральної деревини, порода ясінь. От. І також М Д Ф шпонований натуральним шпоном ясеня. От. Лакокрасочні матеріали для оздоблення даних виробів європейських провідних фірм.
Також необхідно було укомплектувати десятки номерів готелю такими елементами, як шафи, ліжка, столи та авангардні бар-стійки, панелі та перегородки. Прекрасне поєднання білого і чорного кольорів підкреслює витонченість меблів. Всі меблі виготовлені з цільної деревини з використанням різних елементів – капітелій, молдингів, токарних елементів, скла та металу. У реалізації цього проекту було задіяно сімнадцять спеціалістів, створено більше як чотириста виробів. Виконання цього замовлення зайняло шість місяців. При цьому вартість елементів інтер'єру була набагато нижчою, ніж іноземних аналогів. Секрет – використання української деревини та робота вітчизняних спеціалістів. Однак головне, що потрібно для виконання індивідуальних замовлень – це душа. Адже тільки вклавши у кожний виріб душу, можна створити шедевр столярного мистецтва, який буде радувати господарів та гостей довгі роки.